У театрі Шевченка триває всеукраїнський мистецький фестиваль “Дніпро Театр U A”, у рамках якого колективи з різних областей України дарують глядачам свої вистави. Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр привіз гуцульську історію кохання «Ніч на полонині» за драматичною поемою письменника Олександра Олеся.
У рамках мистецького фестивалю «Дніпро. Театр U A» до театру Шевченка завітав творчий колектив Луганського академічного театру з виставою «Ніч на полонині». Сьогодні відбудеться особлива зустріч глядача з актором, адже з початку повномасштабної війни Дніпропетровщина прийняла чималу кількість вимушених переселенців, в тому числі і з Луганщини. Тож глядач зможе побачити рідний театр та рідних акторів. Доля Луганського академічного українського музично-драматичного театру дуже непроста. Колектив двічі пережив вимушений переїзд через російських загарбників. У дві тисячі шістнадцятому році з Луганська до Сіверськодонецька, а під час повномасштабної війни акторський склад перемістився до Сумщини, де зараз і працюють. Попри складні виклики, Луганський театр дарує глядачам як улюблені вистави, так і нові постановки. Бере участь у конкурсах та фестивалях, гастролює. До Дніпра привезли гуцульську історію кохання «Ніч на полонині», яка добре відома луганчанам.
Ми не хотіли робити саме опір на війну і вкладати новий сенс в цю виставу, аби пов'язувати, тому що зараз війни дуже багато в нашій країні, і тому що люди, які живуть, вони живуть у війні. І ми прийняли рішення, даби показати людям, людям, що як це може бути до війни, як це було, і як повинні, як повинні люди жити, любити, і що таке життя до війни. Ми показуємо в Сумах її на вулиці, ми започаткували таке вперше, це ми рахуємо, що це вулична вистава, і вона дуже колоритна.
Вистава «Ніч на полонині» за поемою Олександра Олеся описує життя в одному з сіл на Гуцульщині. Молодий вівчар Іван має залишитися вперше ночувати на полонині разом з отарою. Колишній вівчар із багаторічним досвідом дід Степан попереджає молодика про лісових жителів та чортів. Попри застереження, на полонині Іван закохується в гірську красуню Мавку, а в селі на нього чекає наречена Марійка. Це певний любовний трикутник, події якого завершуються трагічно. На щастя, все це було лише сном Івана, навіяним розповіддю діда Степана.
Вона дуже легка, яскрава, українська, але ну, в той же час не шароварна, не канонічна. Тобто я дуже люблю цю виставу. Сьогодні в цій виставі граю Степана. Це той дід, який дає Поштовх і початок в цій виставі і персонажам, і головному персонажу, і Івану дає такий, і головне глядачу, він дає таку, як можна сказати, затравочку на те дійство, яке буде відбуватися протягом всієї вистави.
На виставу завітало чимало вимушених переселенців, для яких Дніпропетровщина стала тимчасовим прихистком. Побачити знайому виставу та рідних акторів – це спогади про добре минуле і надія на щасливе майбутнє.
З задоволенням іду, хочу показати ще й дитині своєму в рідному Сєвєродонецькому були на виставах і Луганського обласного театру, і на новорічні свята дуже часто відвідували, і дитина виступала там. Тому ну, я хочу їй нагадати, як це, ну, і побачити виставу самого рідного кусочка нашого міста, сердечка, ну, і взагалі нашої Луганської області.
Коли ти дивишся на телевізорі щось, то це не цікаво. А подивитися це вживу, то це дуже цікаво.
Відчуття якогось дому. Хочеться подивитися, якась споріднена душа.
Я був тільки в кукольному театрі, а так в звичайний театр вперше приходжу. У мене дуже щасливі емоції, тому що я хотів побувати в театрі.
Для нас це праздник. От дома ми там ходили і приїжджали. У нас там в Сєвєродонецьку теж такий театр був. І ми там на вистави їздили, і на концерти різні. А тепер, а тепер третій год уже тут живемо. Ми хочемо, щоб перемога була скорій, щоб все вернули, щоб наші міста вернули.
Не пропустіть та долучайтесь до мистецької події у театрі Шевченка. У рамках всеукраїнського фестивалю «Дніпро. Театр U A» театральні колективи з різних областей показують свої вистави щодня. Ініціатором фестивалю є директор, художній керівник Дніпропетровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Оксана Петровська. Нагадаємо, Дніпро Театр U A триває по двадцять сьоме жовтня. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.